Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Це відео буде присвячене встановленню двигуна китайського трьохциліндрового марки L L триста вісімдесят, F триста вісімдесят, K M триста вісімдесят на чехословацький міні-трактор T Z чотирнадцять К чотири. Був я придбав отакий двигун, стояв на генераторі, дуже в чудовому стані, з дуже з малим напрацюванням. Має двигун двадцять кіловат, три тисячі обертів, двадцять шість кінських сил. Так що, як бачите, на шківу ще механічна обробка, ще ремінь не вибрав, нема ніякої вироботки. Стартер, все в дуже чудовому стані. Ось його маркировка на блокові. триста вісімдесят F. Загуглив, так що він має двадцять сім кінських сил. Є до нього вентилятор, всасуючий колектор, вихлопний колектор. Оце регулятор, ось було виставлено оцей оберти. Це було виставлено на генераторі оберти, півтори тисячі обертів, і ось табличка. Це табличка на генератор, не на двигун. Точніше, десять кіловат було виставлено і тисяча п'ятсот обертів цим регулятором. Так що двигун має двадцять сім. Так, давайте швиденько вам розповім, як зробити, тому що щось в телефоні не вистачає пам'яті, не знаю чому, чи щось вирубає. Ось рідний маховик з цього двигуна. Він схований на двадцять п'ять міліметрів по відношенню до цієї площини. Для того, щоб встановити на міні-трактор, потрібно додати сюди, сюди наростити щеплення. Був маховик вдітий на оправку. Оця частина була в нього, але я її все одно поправив, тому що після китайців треба і тут теж легенько підчистив. Була виточена оправка, одіти цей маховик на оправочку, все. Ця заточка тільки легенько підправилася. І зроблений було такий фланець. Фланець має два тридцять сім міліметрів, тридцять чотири тут, ну і три міліметри оця заточка. Ця, цей фланець робиться після того, як ви отут зробите, вирівняєте. Цей внутрішній отвір, внутрішній отвір і оця заточка, яка стає в маховик, вона повинна зроблена бути за одну, відповідно за одну установку. Вибрана е, металу, щоб його облегчити трохи, щоб він був легший, тому що воно не потрібно. І для чого це потрібно, я вам пізніше розкажу. Так, що? Це ми тут поправили, це зробили.
Тепер воно стає в заточку, центровка, все. По товщині він теж виставлений по індикатору, зроблений однаково. Отак воно кріпиться. Ну, воно просто треба йому місце, воно тут плотненько. О, все, зловило. Е, кріпимо між, між болтами, розмічаємо кріплю на е, шість болтів М десять з потайною головкою під шестигранник. Далі, так як ми зробили внутрішній заточку і цю за, за одну установку, за, і пройшли ще поверху. Тепер беремо маховик газель, теж тут підрівнюємо. Підрівнюємо спочатку, потім вже робимо це. Щоб цей розмір, теж на оправку, цей розмір якби вирівнюємо, поверху проточуємо, цю площину робимо. І це все, коротше, три операції, цю, цю, це дві, три і четверта операція, та сторона також робиться за одну установку. Так що ця у нас пластина вже прикріплена. Тепер ставиться у нас маховик «Газель» чи «Волга», не знаю. Який знайшов, такий знайшов. Що далі? Беремо корзину чотириста шостого двигуна. Вона має тут двісті сорок міліметрів. двісті сорок міліметрів і ліпісткова. Чому ліпісткова? Тому що з лапками вона буде грубша, по-перше. І будуть великі проблеми його відрегулювати, так як в тут двигуні нема лючка і на ТЗшки теж нема лючка. Оці отвори на самому маховику, це рідні отвори під корзину. Так як у нас це все вже виставлено, проточено, ми ставимо корзину, кріпимо на ці болти, на рідні. На рідні болти ми їх крепимо. Отак. Піджимаємо. І так як корзина універсальна, ми ще маємо ось до два отвори вільних. Корзина виставилась, і ми через ці отвори вже десяткою, сверлимо десятку і, і прикручуємо мах, маховика разом з корзиною, прикручуємо до цієї плити. Ця вже прикручена, це вже теж. Ну і плюс ще оці, ці вже болтики, якби вони вже тут ролі не грають. Так що, отака справа. По диску зчеплення. Зараз пробіжимося бігом, щоб не виключилося відео. Ми маємо диск зчеплення Фотон. Фотон, ВОМ, по-моєму, двісті сорок четвертий чи двісті двадцятий. По шліцах він взагалі стає так, як потрібно. двадцять один внутрі, двадцять п'ять по наружі і ширина шліца п'ять.
п'ять. Є в Ютубі там один блогер розказує, що з Сінтая підходить. Ось він. Сінтаєвський. Він має теж двадцять п'ять, двадцять один, но ширина шліца шість. Отут. А ми ма-, а наш вал п'ять, то точніше оцей диск буде болтатися на самому первічному валу. Він так по розмірах підходить, тільки ширина ширша, бо люфтить буде, виб'є там того вала і все інше. Це якщо цей диск, він там з демпфером якимось там, ну це вже не столь важно. Ось ми маємо рідній диск, щоб ви розуміли розмір ріднього диска. Він має двісті, а цей має двісті п'ятдесят рідній. Його треба на десять міліметрів по наружі проточити на двісті сорок, так як отут ма-, має двісті сорок рідній диск Волга Газель чотириста шість. Так що отака справа. На закльопках теж дуже добре ходить, так як, е, виходить, що в тракторах, е, в газонах п'ятдесят п'ятдесят других, е, раніше ставили отаке бездемпферне, і воно краще працювало, чим демпферне. Демпферне роз-, розліталося і не витримувало. І ви бачите, наскільки цей диск потужніший, по наружньому діаметру не буде пробуксовувати, і надовше його хватить. Що ще? Маховик, е, рідній на двадцять п'ять міліметрів схований. Оцей маховик, оцей рідній з двигуна, на двадцять п'ять міліметрів схований, е, сюди виходить всередину. Так що із-за того треба робити оцю проставку. Якщо все починати треба від оцеї площини, все вимірятися, яка буде виступ маховика, а така проставка й буде. Далі ми ставимо отаке кільце буде. Внутрішнє буде по посадці ТЗшки. Тут будуть сверлитися ще отвори. Будуть сверлитися отвори, буде кріпитися з тої сторони гайками, а вище буде вже кріплення.